Як додати товар вручну? Перейдіть до розділу «Товари. Список товарів» в особистому кабінеті продавця та натисніть кнопку з позначкою «Плюс» у правому верхньому кутку для створення нового товару. У полі «Назва товару UA» вкажіть повну назву товару українською мовою. Назва повинна відповідати певній структурі. Спочатку вказуємо тип товару, потім його особливість, далі бренд, модель, інші характеристики, наприклад, розмір, колір товару та артикул. Артикул вказувати у назві не обов'язково. Під час заповнення полів звертайте увагу на підказки. Натиснувши на знак питання поруч із назвою поля, ви побачите віконце з інформацією щодо його заповнення. У полі «Назва товару РУ» вкажіть повну назву товару російською мовою за аналогією до того, як ви зробили це українською. Далі вкажіть наявність товару. У полі «Артикул» потрібно вказати унікальний номер код товару, який ви зазвичай використовуєте для його ідентифікації у власній базі чи прайсах. Він знадобиться для оновлення ціни та наявності товару за допомогою імпорту. У полі «Ціна» вкажіть поточну актуальну ціну на товар, а у полі «Стара ціна» – ціну зі знижкою. Якщо знижка на ваш товар не передбачена, поле «Стара ціна» заповнювати не потрібно. Далі необхідно додати фото товару. Ви можете завантажити його з комп'ютера або за допомогою посилання. Для цього потрібно скопіювати посилання на потрібне зображення, вставити його у відповідне поле та натиснути в полі позначку «Плюс». Оберіть країну виробника із випадаючого списку. Вкажіть, в яких одиницях виміру ви продаєте товар та його мінімальну кратність для замовлення у вказаних одиницях виміру. Далі оберіть бренд із випадаючого списку. Якщо серед запропонованих варіантів немає вашого бренду, оберіть опцію «Інше» або зверніться до менеджера з проханням додати ваш бренд. Заповніть поля «Опис» українською та російською мовами. Стисло вкажіть основну інформацію про товар, але не дублюйте характеристики, які ви вже зазначили. Зверніть увагу, що опис товару можна внести вже у статусі наповнення контентом. Для того, щоб відправити товар на розгляд, поля опису товару заповнювати не обов'язково. Далі вам потрібно правильно обрати кінцеву категорію вашого товару та набір характеристик.
Після того, як ви заповнили основну інформацію про товар, відправте його на розгляд. Щойно статус товару зміниться на наповнення контентом, ви зможете продовжити внесення характеристик. Зверніть увагу, що у формі є міні-картка, яка відображає товар, дані по якому ви заповнюєте, а також ідентифікатор заповнення інформації. Тут ви можете відстежувати, скільки характеристик вже заповнено і скільки ще потрібно буде внести. Коли статус вашого товару зміниться на наповнення контентом, продовжіть внесення характеристик. Обов'язково заповніть всі поля топ-характеристик. Топ-характеристики відображаються вище інших характеристик на сторінці товару, а також у картках товарів в загальному переліку товарів на вітрині. Поля основних характеристик також обов'язково потрібно заповнювати. Чим більше основних характеристик ви вкажете, тим вища вірогідність того, що потенційний покупець знайде саме ваш товар, оскільки основні характеристики – це фільтри, що відображаються на сайті Епіцентру і за якими покупці шукають товари. Додаткові характеристики є обов'язковими до заповнення лише для певних категорій товарів, і такі характеристики позначені зірочками. По можливості заповніть ті поля додаткових характеристик, які можуть містити важливу інформацію про ваш товар. Далі вкажіть габарити товару разом з упаковкою. Параметри упаковки вказуються у міліметрах та грамах. Після заповнення всіх характеристик відправте товар на модерацію. Якщо всю інформацію ви заповнили правильно, статус вашого товару зміниться на «Опублікований» і він з'явиться на вітрині Епіцентру. Якщо потрібно буде щось доопрацювати, статус зміниться на «Наповнення контентом».